Leave the room, please. I don't want to call the security. I'm strong enough myself, sorry.
Відбуваються зараз консультації з єврокомісаром Фюле, який досить добре ознайомлений з нашою українською ситуацією, зі специфікою і того, що відбувається в Україні. Відповідно, шукаються шляхи для того, щоб розв'язати цю політичну кризу максимально можливим мирним шляхом.
Тільки що з єврокомісаром містером Фюле ми обговорювали шляхи виходу з політичної кризи, в якій на сьогоднішній день знаходиться Україна. Ситуація дуже складна і проговорили багато шляхів, яким чином мирним шляхом можна вирішити цю політичну кризу. Було обговорено е, два ключових, багато, багато напрямків, але два ключових я хотів підкреслити. Це перший – звільнення політичних в'язнів, це дуже важливо. І другий шлях – кардинальні зміни, які будуть стосуватись майбутнього, щоб уникнути такого протистояння. Обговорювали варіанти зміни конституційної реформи, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року та інші шляхи. Я впевнений в тому, що з цих шляхів буде вибраний максимально оптимальний варіант, який влаштує, і люди погоджуються з цим шляхом для того, щоб протистояння більш не було.
У нас зараз в країні не політична криза, зараз в Україні суспільна криза. І ми обговорили з нашими європейськими партнерами шляхи виходу з цієї кризи. Вийти з цієї кризи без посередництва наших західних партнерів буде дуже складно. І тому вважаємо за необхідне, щоб перемовини проводилися з залученням наших західних партнерів. Що стосується розслідування тих злочинів, які зараз скоєні в Україні, то нами підтримується пропозиція щодо створення спеціальної комісії з розслідування під егідою Ради Європи, і опозиція готова делегувати свого представника в комісію з розслідування злочинів, які відбулися протягом останніх декількох місяців в Україні.
Персональні санкції обговорювалися? Персональні санкції проти посадовців. З Фюле.
Мы должны использовать все возможные варианты для того, чтобы э, заставить, для того, чтобы э, найти путь решения данного конфликта, э, в том числе против э, тех людей, которые, может быть, не желают. И в данном случае любые пути решения данного конфликта, э, данной ситуации в Украине могут восприниматься.
Ну, вы должны, а они должны, они готовы? Что Фюле говорит?
Я еще раз подчеркну, что любые средства в данном случае для того, чтобы решить сегодняшнюю конфликтную ситуацию, необходимо использовать. Если необходимо будет использовать санкции, они, я уверен, также должны быть использованы. И это уже вопрос переговоров.
Ми задіяли всю міжнародну спільноту для того, щоб вирішити цю політичну кризу. Декілька годин тому я розмовляв з міністром закордонних справ Німеччини, паном Штайнмаєром по телефону. І ми задіяли всіх і вся для того, щоб Україна залишилася в орбіті демократичних країн, для того, щоб зберегти життя українців і зберегти країну як таку. Зараз все в руках Віктора Януковича. Ми свої кроки зробили, і ті поступки, на які він наче йде, не що інше, як просто відновлення закону і справедливості в країні, на чому наполягають мільйони українців.